Мир вам, брати і сестри. Сьогодні хотілося б зачитати слово, яке написано в Буття, 3 голові, 17 вірш. Адамові ж сказав, то є Бог звертається до Адама і говорить: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї во всі дні життя твого. Терня і буряки буде вона родити, і їстимеш польові рослини. І 24 вірш. І вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського сада Херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Бачите, тут Господь показує, що коли Адам звершив гріх в Едемському саду, Бог його вигнав з Едемського саду. Завжди сад означає наше серце в Біблії. Тому, коли ми маємо якісь нечисті думки, якісь помисли не від Бога, то Господь каже: я буду виганяти все, що не від мене, з твого серця. Всякий гріх, всяка нечистота, вона буде вигнана з кожного брата і сестри. Не буде такого, щоб Господь був в твоєму серці і з ним був твій гріх. Такого ніколи не буде. Якщо Господь живе в твоєму серці, то там має бути чисто.
То я хотіла б сьогодні звернутися до кожного і сказати: давайте звершимо молитву, щоб Господь Бог вигнав з нашого серця всякі нечисті думки, всякі нечисті помисли, всякий гріх во ім'я Ісуса Христа. І ми молимось: Господь Ісус, я прошу Тебе, благослови нас, омий нас Твоєю дорогоцінною кров'ю, благослови те, що Ти дав нам, і поможи нам завжди мати Твоє серце в чистоті, в радості, в любові. Амінь. Господі, і я прошу Тебе, благослови кожного, хто дивиться це відео, і хай Твоє ім'я буде возвеличено в кожному серці сьогодні во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я благословляю кожного на цей день, щоб ви були в мирі, в радості, в гармонії з кожним. Слава Богу за все. Амінь. І якщо у вас виявились якісь питання, ви можете їх записати і будемо розглядати Слово Боже. Може, у вас є якісь думки, ви можете записати, і ми будемо читати і ділитися з кожним, хто хоче розкрити все те, що в нього є в серці. Слава Богу за все. Амінь.